Запрошую вас, малята, продовжити мандрувати нашою екологічною стежкою і завітати в куточок, де росте мати й мачуха.
Мати й мачуха – багаторічна трав'яниста рослина з дрібними жовтими язичковими квітами, зібраними в кошики. Народилася вона в Євразії та Північній Африці. В якості заносної рослини поширена в Північній Америці. Мати й мачуха росте на глинистих і піщаних ґрунтах, на берегах річок, схилах ярів, пустирях і звалищах. Трава може утворювати зарості. Росте по всій території України, переважно на Поліссі, півночі лісостепу, у Карпатах і Закарпатті. З'являється ранньою весною у вигляді стебла з дрібними листями і яскраво жовтими квітами. Цвітне в березні-квітні, коли квітоноси в'януть, біля корневища відростають листя мати-мачухи, що мають лікувальні властивості. Воно однакове розміром до 20 см. На краях є зубці і виїмки. Подвійну назву рослина отримала через особливий вигляд листя мати-мачухи з різних сторін. Зверху листя жорстке й холодне, мачуха, знизу світле, тепле, пухнасте і м'яке, мати. Заготовляють листя під час його повного розвитку, на початку або у першій половині літа. Не беруть листя, що має помаранчеві плями або відтінок. Зрізуючи листок, залишають черешок довжиною кілька сантиметрів. Сушать у затінку або у приміщенні з вільним доступом повітря. Розкладають по одному листку гладкою стороною догори. Коли листя трохи підсохне, його можна перемішувати до повної готовності. Висушена сировина має ламкий черешок. Зберігають у сухому приміщенні. Листя мати-мачухи зберігає корисні властивості до 3 років. У листі й траві мати-мачухи міститься велика кількість слизу, який обволікає слизові оболонки верхніх дихальних шляхів. Така властивість дозволяє використовувати мати-мачуху для усунення подразнення. Активні компоненти у складі мати-мачухи сприяють швидкому виведенню мокротиння, зменшують запальні процеси. За рахунок цих властивостей мати-мачуха використовується в лікуванні бронхіту, пневмонії, ГРВІ, а також при бронхіальній астмі та плевриті.
Трава мати-мачуха має протизапальну, відхаркувальну, пом'якшувальні, дезінфікуючі властивості. Вона обволікає уражену або запалену слизову оболонку, створює захисну плівку. Потім деактивує запальний процес, стимулює регенерацію і нормалізує діяльність пошкоджених тканин, розріджує мокротиння, сприяє його найкращому відходу, знімає запалення та очищує дихальні шляхи. У вигляді ополоскувань мати-мачуху призначають при хворобах горла і порожнини рота, парадонтозі, гінгівіті. У народній медицині рослину використовують також при гіпертонії та атеросклерозі, оскільки вважається, що мати-мачуха має спазмолітичні й антисклеротичні властивості. З листя роблять компреси при наривах, опіках, екземі, хронічних виразках, фурункулах. П'ють як чай при водянці та грудних хворобах. Найчастіше саме цю рослину дають дітям від кашлю. Ось така вона невибаглива та корисна рослина.